І так, настає вечір. Сонце заходить. Хлопці приїхали. Вже стоять на полі, на стартовій площадці. Зараз будуть розкладатися. І вони ще домальовують частинку поля. Там залишилось невеличкий такий, якби, участочок у полі. Крайчик такий. Вони його теж описують, обмальовують, то що вони будуть летіти біля лісопосадки. І щоб дрон не зачепив лісопосадку, не зайшов, вони описують, ну, тобто ставлять точечки, роблять карту цієї діляночки. Тобто поле не просто рівне, а у нього є ще така, якби, виступ невеличкий. Зараз чекаємо, дороблять карту і будуть злітати. <laughs> Шаманський ритуал перед взльотом.
Да, иначе.
Це... Іначе він не літає.
Ну да, він, він ругається, компас не откалібрований.
Це обов'язково, ще бажано під музику, щоб барабани були так тудун, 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 тудун. <laughs> Це, звичайно, жарт. Хлопці калібрують гіроскоп, о, не гіроскоп, а компас. Компас. Таким чином компас калібрується. Так, а це, виходить, хексокоптер. У нього шість винтів, так?
Вісім.
вісім?
Окто.
Октокоптер, капець, нічого себе. Тобто апарат дуже серйозний, дуже мощний, дуже серйозний. Ще супер просто джі пі ес антенка. А це ж він по поправці, по ер те ка працює, так?
Ні, він у нас по джі пі ес.
По джі пі ес.
Тільки по ер те ка систему, ну ми не, це його сплатити треба.
Насос он стоїть, видно.
Поки не працює. Він може по ер те ка, ну це окремо ж треба.
Насос, насос стоїть, бак ось бачимо, батарея он знизу.
Оборудование окремо.
Так, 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 що тут ще цікавого? А, це камера і якісь оптодатчики. Ну, побачимо, зараз будемо дивитися. <laughs> Ритуал. Так. Зараз будемо все бачити, як це відбувається. Буде дуже цікаво.
І ушов в сторону.
А скажіть, по які вони, скільки вони налітали вже, от приблизно, по часу?
По часу я скажу, я по гектарності можу сказати.
Ну, да, допустим, по гектар.
По гектарності більше семи тисяч гектар.
Оце сім тисяч гектар такий апарат налітав вообще.
Да. І падіння були. Все було. Реби, падіння, все було.
Розкладають хлопці. Ух ти, він, вис- він здоровий виходить. Якщо розложить, він такий об'ємістий.
Ну, полтора на полтора десь метра.
Супер. Дуже цікаво взагалі от побачити це на власні очі, подивитися, як відбувається заправка. А, це помпа, да? Це помпу включили, да?
Вода, там вода.
Ага, це виганяють воду. Так, включається перевірочка. Форсуночки працюють. Раз, два, три, чотири. Чотири форсуночки. Помпа качає чуть.
Мы, наверное, воду отдали. А этот забрали. Или как?
Да, цікавий апарат. Такі двигуни мощні.
Одну бутылку <laughs> вода не знаю. А, чем нет.
Получається передвзльотна підготовка. Ще ще раз сім тисяч, так?
Да, так, сім тисяч двома дронами, ну, вже на, на літ.
сім тисяч гектар. Дуже.
Ну, бі-, більше сім, ну.
Ну і в принципі, ви якщо міняєте щось, то чисто компоненти, ну там, допустим, двигун або якась частина, яка зламалася, то сам, сама серцевина, так скажемо, електроніка, вона залишається та, яка.
Да, да. Да, да, да. Ну, ми це ми можемо в польових условиях.
Так, це завдання ділите, так?
Е, ми, да, ми розділили поле навпіл. Становимося по центру одного куска, робимо завдання, а потім будемо це завдання ді-, ділити на два дрони.
Ага, зрозуміло, зрозуміло.
І за цього, ну, не буде ні пропусків, нічого, тому що воно буде налаштовано однаково для всіх дронів. Для того і для того. І тепер воно налаштовано, можна это. Ну, чотири і вісім радар, так, скорость десять. Ну, і тепер воно зараз буде завантажуватись у дрона.
А, тобто це ви заливаєте туди вже карту у дрона, і він може вже.
Так. Ну, ми називаємо це мі-, місія, місія, по якій він буде лі-, літати і оприскувати.
Угу. І це ж окремо на той, на той ви ділите, так? І, або чи він сам создає собі?
Ні, ми зараз загружаємо в один дрон. Потім за, за рахунок того, що у нас інтернет є, ми можемо обмінюватися цією місією і ділимо її зараз на два дрона. Зараз я покажу.
Ага, зрозуміло. Е, перша А Б, там вона трошки в клинець іде, так? Чи це мені здалось?
От, ні, це не перше, це останнє.
Отут. А, остання. Ну вона ж трошки.
Я щас я, я її налаштовую, щоб вона зараз паралельна була, а тут, а тут у нас як, як почне, так і, і буде вже.
Ага. Зрозуміло, зрозуміло. Ну да, щоб клинця не було такого. От там, де рівна лінія, щоб не було клинця. А, це світло навіть є. Ух ти. Ох ти, світло.
Да, такий вно... Такий вночі, як побачиш, <laughs> летить на тебе, то страшно буде. Ага, видно, да? Камера, камера є. Цікаво, цікаво. О, завелись. Ох! Дебела пташка така. <laughs> Звук, скажу вам, такий. Дуже, дуже, дуже цікавий. Так, тут теж готуємось злітати. Все, полетіли. Он один і другий. Ну і це вже вони пішли по завданню, да?
Так, він летить.
Получається.
Став на місію і виконує завдання.
Ага, і це вже він пішов, він вже оприскує, так? Він вже включив.
Так, показує поток, вилив, скільки йде гектарність, скільки вже зробив, розстояние від пульта до дрона.
Ага.
І висота, естественно, скорость.
А це камера, ви бачимо щось в камеру, да?
Да, як він вперед летить.
Камера, до речі, так...
Ну, це поки світло, як е, темніше.
Клас. Ну да, тоді вже темніше. А той пішов він куди? Він пішов на...
А той починає з цього треугольника там спочатку і буде сюди йти.
Ага, зрозуміло, зрозуміло.
А я отсюда йду.
І пішов далі. Один проход, тоді інший. Було б цікаво побачити, як е, проходить крізь е, ріпак, проходить суміш, і як видно, як суміш проникає. І пішов працювати.
Отак, уже два з половиною гектара оброблено. Стає на дозаправку, заправляє нову партію суміші.
Мабуть, так, пішов.
І працюють. Працюють, працюють, генератор працює, все контролюється. Ну що, ми залишаємо наших пілотів на ніч. Хай працюють. Ми будемо бачити результат з вами. Все покажемо, все розкажемо, все побачите. Будьте з нами, ставте великі пальці вгору, бережіть себе.